Як вам вдалося виїхати з Маріуполя?
То вийшли ми на дорогу, а то- а тоді сусіди сказали, що відкрився коридор, і була така велика колона, десь п'ять кілометрів або, або більше. От, дуже-дуже велика. Ми йшли, Рей йти не міг, він стояв, а я бігав, а, зупиняв машину. Тобто, ну, в кожну, в кожну машину стучався десь через, десь через годину.
Щоб вони вас взяли, так?
Тобто, ну, зазвичай ніхто, ну, не хотів допомагати, бо, ну, знайшлась молода пара, хлопець з дівчиною. От, вони дозволили. Ми виходили вже, вже переш, е, перевдяглися в цивільне.
Коли, коли ми виходили шістнадцятого березня, командир сказав: е, переодівайтесь у цивільне, свою військову форму і зброю залишайте тут у бункері.
І тоді ця пара вивезла вас на своїй автівці з Маріуполя у Мангуш.
Да.
Так.
Да, до Мангуш. На під'їзді вже, вже бачили, що всіх чоловіків виводять із машини, роздягають, е, осматрюють. двадцять вісім блокпостів ми перес-, перетинали разом.